Вилаз. Погодка сьогодні супер. Якраз для такої погодки створений люк.

and Benz like is the flyway With the flies, bitch Gettin' mad on the highway My way, deep throat On boots, boat When the moon rises I'm comin' in my eyes just the way players play Leave it up to me I get fucked all day Sucked all day Smokin' once, countin' cheese fucking bitches to the ass, oh yeah You just couldn't you? Bentley? Хулі, це ж Україна. На чому ж даже? є на Бенки. А цей район я називаю Beverly Hills. Got to give it to them, got to give a lot more than the minimum. Rock to the rhythm with them, got to give it to them, got to give a lot more, more, more. Hey yo, wake up, wake up, it's a new day now. Sidestep, right, left, move when I break down. How I get down, make them all sit down. Either that or have them hurry in the to skip town. Feed your ears with the snares and the kicks pound. No, it's chewing it up, but I have to watch where I've been. Try to navigate your way through this thick sound. It's big oak, duck and cover when I speak round. me after the show, I breathe for a pit stop. Surrounded by chicks who don't listen to hip hop. But they do now, I'm sorta like a missionary, getting every word into every herd. It may sound absurd, but I don't ever, never not wanna feel this way that I feel so. Catch on. the vibe and let down your guard, and let's make it capsize, we rock it so hard. You gotta rock to the rhythm with them, got to give it to them, got to give a lot. Крутити. Не починаю крутити, масло не замінено, свічки не замінені, повітряний фільтр не замінений, поки не нажимаємо. Чекаємо, коли все буде молодо. Швидкість 80 при відкритому люці дуже комфортно в таку погоду. Подобає. Мені подобається. Я давно скучав за такою людьми. Пару слів про автомобілі з американського ринку. В основному всі автомобілі з американського ринку приїжджають в такому стані. Відновлення в США воно є нерентабельним, а в Україні воно є рентабельним. Якщо, наприклад, проглядаєте, допустимо, фільтруєте автомобілі Honda на авторія десь там до 6 тисяч, ну, гортаєте, дивитесь там різні машини. Там, Перша сторінка, друга сторінка, заходите на третю сторінку, четверту, і там одні сервішки, фотографії Сполучених Штатів, побити крило, побитий побити, побити бампер, ще щось побити. Ну, в общем, всі автомобілі, які їдуть з Сполучених Штатів, вони мають такі пошкодження, невеликі. Звичайно, якщо великі, машини, великі пошкодження, то ніхто цим займатись не буде. Але люба машина, яка. Пригнана з сполучених штатів вона має невеличкі пошкодження. Їх відновлюють і продають. В общем, ви зрозуміли, в якому стані в основному машини приїжджають з Сполучених Штатів. В принципі, нічого. Що страшного, тому що їх реабілітують на, в основному на авторизованих сервісних станціях. Тобто, Підхід до ремонту все-таки якісний. Хочеться пару слів про характер пошкоджень цього автомобіля. Що у нас тут пошкоджено? Задня ляда майже не пошкоджена. Задній бампер пошкоджений. Пошкоджене не заднє крило, задня права дверка. Я думаю, є також пошкодження підвізки, так як ви бачите, колесо стоїть доволі нерівно. Також, як ми можемо споглядати, бокові подушки безпеки теж вистрілили. Але нічого, я думаю, тут машину всю зроблять нормально треба більше покататись Ми ми покидаємося прекрасне місце юра вирішив прокататись Май на увазі фільтра нема масла нема мотора нема сильно не души малолітражку її треба обслужити валим на розворот Сура, як іде? Що чудово. Мякенько, так? Да? Да. А можна як тобі? Можна стяг? Так. Да. Зашкалюю. Я постійно хвилююсь, що коли є на нижчу передачу, мене лежить колеса. Горіти. Не the club is not the best place to find a lover. so the bar is where i go. me and my friends sat at the table doing shots, drinking faster than we talk slow. Come over and start a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now I'll take my hand, stop prevent a man under jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. To find a lover, so the bar is where I go. Mm -hmm. Me and my friends at the table doing shots, drinking faster than we talk slow. Oh, yeah. Come over and start a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop prevent a, a man on the jukebox, and then we start to dance, and now I'm singing. Your love your love was handmade for somebody like me Come on now follow my lead I may be crazy don't mind me say boy let's not talk too much grab on my waist and put that body on me Come on now follow my lead Come on now follow my lead. my heart міна повітряного фільтру ці штуки не витягуються щоб ти знав не витягувати взагалі вони не витягуються взагалі вони завжди залишаються в своїх пазах щоб не загубити і не випадають mm. все, піднімай блок сторону. Да. так це верхня частина, Юра, да. ти подивись на нижню. Господи Ісусі, блядь С такого фільтра не видів нігде, блін. Може просто не міняли. Можливо його не міняли спокон віков. Думаєш реально не міняли взагалі ніколи? Ну він подивився, який тут очерет. Так зверху навіть він який уставший. Він зверху такий, як я Странно. знизу не бачив. Странно, що так їде, да? так? <ріст> Повітря не вистачає, я думаю. Може не вистачає зараз. <ріст> <попробую>. <ріст> зараз ми проводимо заміну свічок. Проводимо. Угу, Неплохо загнув. Як ти це робиш? Розкажи. Викручую. Ти вже викрутив повністю? Викрутив, так. Да. Ти можеш витягнути тільки цим же проводком. Цим ти не витягнеш. Вона вже чуть в сторону, дивись. розкажи мені да, Дивись, от коротше. Бачиш свічка, вона вже викручена, бо вона вже не по центру, а впала. <гум> Треба її отак і трохи... Чуть-чуть якби так підійти, щоб вона стояла рівненько. Ой. До речі, так, це так? випадково сталося, насправді витягується, витяне свічку. Витягне свічку. Гаряченько. Да, бачиш, вона вже не така, як ті, які тобі замінили. Вона вже геть чорна. Ладно мені. І в на увазі, що так, оцією штукою надіваєш а, на свічку поні, поні, поні. і витягуєш. Давай продовжуй. Якщо що перемотаємо. Іменно цю викручував походу, так? Да? Ну так. Да. Ну Ці... крайні, простіше зняти це як я. Один насвічник. Угу. Цим же крайнім насвічником і зручно все витягувати. Там, Тим, цим ти не витягнеш. Головне, щоб свічка стояла по центру і свічником під одінь. Але якщо вона по центру не стоїть, то ти не підодінеш на насвічник. Еврика! Дай мені ту трапочку. А що така гаряча? Ну попробуй. Блі. Гаряча, вона в ручки пече! Просте сервісне обслуговування в районі Печерська. Так а що? Весна, тепленько. Люди ще питають, чи немає ніяких проблем. Люб'язні. Може цей дядько хотів допомогти нам? Можливо. Зробити мотора побистрому. Что делать, что делать? Я растерян, словно кошелька еврея. Хочешь, тримай. Ну, а ж так сильно одеваться? Так аккуратно. Я не знаю что делать. з корнями. Не загнав уже по самі помідори. Дякую. Ще раз скажи. Розпаковуємо нові свічки. Це відбувається дуже професійно. Як бачимо на... Малю. Картон, Картонки не кидай, туди тільки. З цим? Да. Без цегу. Без Пилоскатися? Фокусний огонь. Він вже не тот. Беріднув свічку і дивись, Тобі цікаво. Та що цікаво? Просто кидай свічку. А, Ні, це мабуть, це прокладка. Просто кинув свічку, одну кинув, другу. Типу закидав їх, так? Просто закидав свічки. Закидав мотор свічками. Я пам'ятаю. Без картону. Одну кинув, другу кинув. І а ми їздили аж на перемоги 17, не проспект, а вулиця. Кену. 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 легким движением закручуюсь, а я дотягую. Тому що головка блоку циліндра зроблена з алюмінію. Різьба теж з алюмінію. Відповідно, алюміній м'ягкий метал. І перестаратись не варто. Варто чи ні? Зовсім не варт. В принципі, всіх бензинових двигунів головка блоку циліндрів виконана з алюмінію Так налегке, так? Да? Серйозний парень. Чувствую просто смішно. Чувствуєшся, так? Да? Даже не дивишся. Я відчуваю це дотика. Все. Давай, я подотягую. Що ти робиш зараз? Подотягуй, свічки Ага. Все правильно. Головне в цьому ділі що? Відчуття ритму. Угу. Ja jestem jak jestem w Kiedy się to one tak zrobili, że one są jakiś czas i być tu Mhm. Але потім... Але потім стає зовсім туго. дуго. Вже напрягатися не треба. Просто відпустити. Відпустити цю свічку. Хай вона працює. Просто люди в Європі не переймаються обслуговуванням автомобілів. Вони їх купляють і їздять і все. Їм треба відкладати на пенсію, між дорога медицина, оренда, кредити. Ну, вони просто на це все забувають. Але в Україні все по іншому Тоніровки, пленки, доработки, шивки. Люди тратять гроші на якісь дебільні речі. To dáš zdraje, budeš probudit? Da Dumaš, Marta, da? таки фільтр має почати počátku і motor